На цьому тижні Миколаїв став осередком євроінтеграційних прагнень України. До нашого міста завітали представники одразу кількох країн ЄС зі своїми думками, пропозиціями і головне добрими намірами. Далі Федір -Бондер. Генеральний консул, посол і заступник посла військовий еташе. Такий був рівень дипломатів країн Євросоюзу, котрі взяли участь в дискусії. З миколаївського боку основу аудиторії склали студенти-політологи. Дивним чином керівники області та міста цей захід проігнорували. Захід доволі представницький. Були присутні дипломати від принаймні шести країн Євросоюзу. По-перше, цікавимось, чи не шкодують члени ЄС і НАТО, в тому числі ті, хто приєднались до цих організацій, нещодавно, про свій вибір і чи варто нам брати з них приклад. Новые е, пути, нові инфраструктуры. Е, и е, мы считаем, что мы вже член е, клубу демократії, где е, закон и законодатель работает. И народ руководит. Это по-моєму главное. И экономические получше. У нас хороший рост, экономический рост. Мы получили безопасность. мы получили гарантии, мы получили пятую статью Вашингтонского договора, которая гласит, что нападение на одной страны – это нападение на весь альянс. Мне кажется, что членство Украины в Европейском Союзе или в НАТО не, ключевая, не является ключевой задачей. Это для меня ключевая задача – это Праведіть настоящеї реформи і такі реформи, і іскорення корупції, і такі веші. В конце концов, такі реформи приведуть к трансформацію і модернізацію економіки, к повішенню рівня життя для звичайних людей. Що ж до наших земляків, попри загальні проєвропейські настрої, оптимізм з приводу майбутнього все ще дуже обережний. Інтеграція. Может быть, это и хорошо, но нужно выработать конкретные механизмы. А у нас э, уже много лет, кроме разговоров и пустого сотрясания воздуха, э, дальше речь не идет. Я готов э, выступить за интеграцию в ЕС, и даже в НАТО, если мне представят конкретный план пошагово, э, что зачем следует и конкретный механизм. Помните, нам говорили. около года назад, или чуть меньше, вы начнете бороться за свою независимость, подтверждение, бороться против агрессии, и тогда мы вмешаемся в этот процесс. По-моему, достаточно много полекло наших соотечественников в этой бойне, для того, чтобы мы доказали, что мы хотим жить так, как... Ну, себе представляємо і наш путь однозначно євроінтеграційний. Один з поважних гостей, посол Франції в Україні, зустрівся з представниками місцевого бізнесу в приміщенні регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області. Ішлося про перспективи співпраці між діловими колами наших країн, в першу чергу в сільському господарстві, але не тільки. Это проблема элеватора, которые действительно очень нужны нашим компаниям. Я назвал сектор энергоэффективности, который очень широкий сектор. Это действительно очень много там разных субсекторов, Значит, и там есть много делать. Есть много делать. Так что потенциал огромный возможности огромные. Бизнес делается не между странами даже, не между компаниями, он делается между людьми. Наши прямые встречи с бизнесом, наше прямое лоббирование, давайте говорить, в хорошем смысле интересов наших предприятий на европейском рынке, вот тот путь, который необходимо проходить и который, безусловно, приведет нас к успеху. Бізнесмени закликали посла посприяти приходу французьких банків до Миколаївщини. Мовляв, інвестувати є у що. Совєт нашим банкам, я можу, я буду Конечно, передавати і повторить, ноані впав признают важность українського рынка. Серед інших побажань, у тому числі від компаній, котрі давно співпрацюють з французькими партнерами, спрощення візового режиму між нашими країнами. Федір Бондар, Олександр Попов, Крапкінат і.